Привіт, друзі! Ви на каналі у мене Ірина Цимбал. І я сьогодні вирішила таке відео зробити. Пішла у магазин і там продавали ось такі, якби, сальні обрізки. Да? Це від м'яска такі кусочки обрізки. Я вирішила їх купити. Думаю, так, я прийду додому і зараз їх посортирую. Значить так, більш м'ясне я порізала на більш такі дрібні кусочки. Це буде, наприклад, на зажарку, на супчик або на борщик, так можна зробити. Ось такі вони. Так, більш сало я зараз топлю на жир, перетоплю його і складу в лоточок. Буде смалець. Знаєте, на українському, українська кухня це все дуже вкусно у нас. Ну і я трошки перемолола, я не знаю, він получився фарш такий жирнуватий, дуже жирний. Ну, не знаю, з цим я ще не знаю, що я зроблю. Може, заправлю часником, з солью, перчиком і покладу отак от в торбинку, заморозю, не знаю. Зараз і, ну, перемолола, воно перемололося, ну, воно жирнувате. Ну, зараз побачимо, що я буду, як я з цим поступлю. Ну, давайте будемо далі сортувати моє сало і топити. Таке в нас сьогодні блюдо. І так, друзі, я поставила топити шкварки сало. Це я зараз запакую, а це будемо заправляти. Значить, я взяла отакі п'ять перців, суміш п'ять перців. Хочу поперчити добренько. Так прям хорошо перчим. Так. Сало воно любить перець. Так, і кидаю ложку солі чайну. Ну, може, навірно, а ну, чекай, скільки тут? Дві ложечки кинемо. Все. Тепер я його зараз перемну і зроблю фрикадельки на заморозку. Ну, побачимо. Або просто заморозю. З цим я не вирішила, що я ще буду робити. Так, друзі, тушиться моє, мій жир. Плавиться мій смалець. Так. І в мене тут осталось. Дивіться, я зробила ось такі фрикадельки. А тепер я хочу ще спробувати. Воно густе, хороше, хороший фарш виявився. Такий прямо то, що треба. Я хочу зробити котлети ще. І заморозити, звичайно. Це я роблю на заготовку все. Підготувала зараз яйці, замішую, хліб намочила і буду робити котлетки.
І так, друзі, дивіться, скільки в мене вийшло смальцю. Я зараз його відфільтрую. Він такий пахучий, тому що це шкварочки ж з м'яса. І шкварочки получились такі тоненькі, сухенькі, прямо смачні. Я їх чуть-чуть підсолила. Але я хочу, я зібрала машинку зараз і я їх перемелю. Адже вони у такому віді сохраняться, ну, как би, ні. Я їсти їх теж не буду так, цілими. Так, чуть-чуть колись добавлю там в зажарочку або в картошечку. Значить, дуже легенько, тому що я стільки багато, ну, не кидаю зажарки там всякої. Так, перемелюємо зараз наші шкварки і будемо дивитися на результат, що у мене вийшло. І так, друзі, все, що у мене вийшло. Значить, фрикадельки. Я розфасувала ось такі кусочки м'ясні по пів кілограма в пакетик. Так, получилися котлетки. Получилося смалець, ось такий ем, контейнер і перемел, перемелені шкварки. Ну і е, котлети я пожарила, остальні. Ну, що там, якийсь фарш остався. Друзі, за, за цей е, товар я заплатила триста одинадцять гривень в нашому місцевому магазині по п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Е, це такі обрізки, е, чи то з м'яса, чи то з сала, але вони такі більш м'ясні, ніж сальні. Я відібрала по сортах, що куди, і тепер все це відправляється в морозиловку. Ем, хватить нам надовго. Ми з чоловіком вдвох, ну, на два місяці хватить нам їсти супчик, кидати там до каші жарити, котлетки на роботу брати і так далі. Друзі, заходьте на мій канал, підписуйтеся, будьте щасливі та здорові, готуйте, економте і думайте, як е, приготувати їсти надовго. Е, Оставляємо все в морозиловку, кладемо, заморожуємо і займаємося своїми справами. Пока-пока, друзі!